Привіт всім користувачам платформи EESEE, користувачам, які хочуть сюди доєднатися, хто хоче доєднатися до челенджів фази 2 airdrop. Що, які новини по платформі? Челенджі продовжуються, виконуємо їх, заробляємо бали. От мої челенджі я тут виконую по Твіттеру. Ще планую почати торгувати, викладувати NFT лоти, за них також от, тут от seller також будуть бонуси давати. Які взагалі ще новини? Ну, в Твіттері тут з'явилось топ лотів з OpenSea, які можна придбати на платформі EESEE. Можете переглянути от їхня ціна, коли закінчується торгівля, скільки коштують білети. Ну, по суті, тут все доступно. Тут, от, в принципі, скрізь по долару можна закидувати, купляти білети. Що пройшов недавно пресейл Лінга. Хто може брав участь, хто не брав участь. Це ж таке діло. Буде ще тут куча пресейлів. Тут вони анонсували, що буде в них багато продажів на лаунчпаді. Також був дроп по Бласту. Провіряйте, хто Blast юзав, може, вже ви отримали. А так, в принципі, все стабільно, виконуємо деліки, працюємо. Все добре, в принципі. Кому цікаво зайти на цю платформу, почитати, що воно, як воно, всі ссылки я розміщу внизу під цим відео. Все, всім гарного вечора, до побачення.